Після нічної атаки росіян в Одесі зупинився наземний електротранспорт. Уламки збитого ворожого дрона пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Сталося аварійне вимкнення електрики. Без світла опинився цілий район Одеси. У місті довелося застосовувати екстрені відімкнення. Тож яка ситуація зараз? Запитаємо у кореспондента ТСН Сергія Осадчука наживо. Вітаю, Сергію. Тож розкажи, чи почали відновлювати уже живлення і загалом яка ситуація в Одесі після атаки?
Соломія, вітаю. Почну з інформації. На цей момент живлення наразі нема у понад 70 тисяч абонентів Одещини. Більшість домівок знеструмлена саме тут, в обласному центрі. Досі тривають стабілізаційні відключення, тобто почергово вимикають різні райони мінімум на 1,5-2 години. Живлення в Одесі зникло зранку після нічної атаки енергетичного об'єкту області. Пересипський район Одеси знеструмило повністю. Зранку одеситам офіційно повідомили про те, що сьогодні трамваї та тролейбуси не курсуватимуть. Вже за годину на зупинках громадського транспорту у чергах вишикувались чимало людей. Мерії пообіцяли, що відсутність електротранспорту компенсують збільшення маршруток. Однак автобуси йшли вже переповнені, деякі з них навіть не гальмували на зупинках. Майже вдвічі підняли ціну на проїзд і таксисти. Логістику ускладнила також ранкова злива. На основних магістралях світлофори працюють на акумуляторах, але є перехрестя, де проїзд ускладнений через відсутність регулювання. В моєму районі на вулицях зранку загули генератори, але близько 10-ї ранку енергетики вже почали поступово заживлювати місто. В пунктах незламності людей немає. Певно, минуло небагато часу від моменту останнього вимкнення світла, і навчені минулорічними блекаутами одесити напередодні зарядили і телефони, і додаткові павербанки. Вже до кінця дня енергетики обіцяють повернути в Одесу світло повністю. Соломія, ось так у нас.
Дякую, Сергію. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук був зараз з нами наживо із Одеси, розповів, як місто оговтується після нічної атаки на місто. На четвертий день від початку блекауту в Харкові запрацював метрополітен. Потяги курсують зі збільшеним інтервалом у 20 хвилин. Не вдалося поки що запустити наземний електротранспорт, тож містом їздять автобуси та маршрутки. Енергетики впровадили почергові віялові відімкнення, щоби зменшити навантаження на енергосистему та прискорити роботи із її відновлення. Згідно з графіком, що 6 годин планово йдуть знеструмлювати по два райони міста. Водопостачання в Харкові відновили ще напередодні, але тепло вдалося подати ще не в усі домівки. Містяни не нарікають, кажуть, холодні батареї компенсують тепла погода. Побутові споживачі заряджають павербанки.
Було до 9, зараз з 9 до 6 вечора не буде. Все нормально, ми переживемо. У мене заряджений, як тільки дали світло вчора, я зарядила сразу все. Більше у мене нема нічого, тільки телефон.
Ходимо заряджатися в аптеку, на роботі, трошки телефони свої. Нормально сприймаємо. Гарно, щоб все налагодили, щоб все у нас було. Тому що люди настроєні працювати.